Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуболисну гортензію. Це буде не обрізка, це буде спостереження за розвитком дуболисних гортензій. І багато питань, як же її обрізати. Дуболисна, ну, майже не обрізається. Мабуть, десь після десяти років, я думаю, її можна буде прорідити. А так вона, ну, у нас в Україні не дуже, ну, не дуже агресивно наростає, скажімо так. Так, ну давайте, мої спостереження. Оце дуболисна гортензія, багато років їй. Дивіться, оце шелушіння кори, це говорить, що це пагін більше, чим, чим чотири роки цьому пагону. От молоді, вони такі коричневі, гладенькі. Другого року вони вже, ну, такими місцями починають шелушитися, а вже, а вже дорослі вони прямо отак от облітають. Ну, ми це не, не чіпаємо, воно сама очищається. От дивіться, стає така гладенька. Так, ну що, мої спостереження. Дуболисна гортензію, її треба, друзі, заглубляти. Вона класно дає з брунячок, які ми заглубимо, от такі от прирісти, дуже-дуже їх буде багато внизу, тобто ми розширяємо кущ. От бачите, по незнанню я посадила її в рівень, так як купила, і от все, три пагони і все. В цьому році я спробую, поекспериментую знов, я її підсиплю. Так, глибоченько, десь на десять сантиметрів хочу її заглибити, щоб проснулися, прокинулись в неї нижні бруньки. Будемо дивитися, що з цього вийде. Так, далі. Мої спостереження наступні, що дуболисна гортензія квітне на трьох двохрічних пагінах. На однорічних приростах вона не квітне. Тобто, коли б я в тому році оцей пагон прищипнула, і от я його зараз прищипну, і вже отут буде квітка. Коли б я це зробила в тому році, вона б вже б наростила, і в цьому році вже була б теж квітка. Ну, тобто, да? Тут дуже вони близько йшли, я її обрізала. Ну, якось в Україні, може, вони обмерзають, ці квітки. Мені дуболисна подобається, я її вирощую за листя восени, друзі. Вони такі бордові, вони такі, ну, дуже красиві, кущ такий ефектний восени. Він а, є з бордовим листям, а є з помаранчевим, з жовтим. Ну, такий дуже яскравий акцент в вашому садку восени. Ще спостереження. От гілки, бачите, як вони горизонтально ложаться. І от даже от цю от гілочку мені треба було, було ну, якось зв'язати з рядом стоящими гілками, щоб кущ все ж таки йшов, йшов наверх. А так він, видите, бачите, розлягся. І я от не знаю, що з ним робити. Хочу поекспериментувати, отак от обрізати. От ще йде наверх, отак от. Ну, в общем, поексперимен... поекспериментувати з обрізкою і буду з вами ділі... ділити, ділитися. О, ну, все, навірно, поки все. Зараз ще підійдемо до одного куща. От його я заглубила. І подивимось, який там, е, яка там знизу поросль йде. йде. Ми підійшли к другому кущу. От дивіться, знов таки не підв'язала я. І кущ, гілка, дивіться, як уліглась і, ну, не дуже гарно виглядає. Ну, ми з вами тут подивимось. Дивіться, оцю гортензію я в минулому році так гарненько підсипала. І дивіться, скільки молодих пагонів. Ну, бачите, да? Вона даже чуть-чуть загущена. Я її буду зараз прочищати. Бачите, да? Тобто вона доволі таки гарна, не доволі таки, вона гарно відноситься до заглублення. Тому не боїмось, заглубляємо. Ну, і ще порада. Оці гілочки молоді, ну, от такі от високі, на в перших, ну, рік, в перший рік підв'язувати, щоб кущ був, був більш струмкий. Хоча, коли він такий розлогий, може кому-то і потрібна ширина куща. Ну, все, друзі, поки так. Мої спостереження розповіла вам. Ну, будемо спостерігати. Зараз ще е, вам приложу весняні, не весняні, а літні і осінні фотографії. Дуже ефектна гортензія. Будемо вирощувати не за квітки, не тільки за квітки, а й за осіннього окрасу. Все, до зустрічі!